Группа эвакуации, работаем быстрее!
Вытаскиваем, осматриваем людей! Быстрее, быстрее, быстрее!
Несем, несем, грузим!
Жгут, жгут на левую ногу! Раненых забираем быстрее! Прикрыть раненых!
Поранення в нього в спину в районі грудної клітки. Поранений знаходиться без свідомості, тому ми його повернули на бік, щоб він не задихнувся своїм же язиком. Чекаємо, поки приїде зараз санітарний автомобіль, і ми його відправляємо в госпіталь.
Ну, ноги здоровые, пусть идет, подняли под руки. Еще одного! Мест больше нет, уходим!
Головой, головой.
Так, давайте, носилки, быстро. Раз, два,
три. Грузим раненого, забираем в госпиталь. Смотрим по сторонам, чтобы безопасно доставить. Прикрытие работает.
Так, одной рукой держишь, другой рукой автомат у тебя.
Понесли, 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 отлично. Прикрытие, прикрытие работает.
Полный осмотр.
Не забывайте про боковое восстановительное положение. Капельница — это ночлег. Как всегда.
Значит, ложим в начале.
Заносим, заносим.
Головой туда. Головой.
Кладем! Давай рука кладем, работаем. Все. Нет, как дела здесь?
Ставим капельницу.
А он хоть еще дышит, пока вы ему там что-то ставите? А проверить?
Відірвана культя, вон є проникаюче поранення щоки. Ми вже перевірили все, зараз ставимо капельницю, перебинтували, написали тут, коли жгут накладено, все це зробили вже.
Мы смотрим всегда не на игру, мы смотрим всегда на результат. Результат – это все раненые, которые выжили, ни у кого не было пропущенных ранений, всем была помощь оказана максимально, включая установку капельницы, что является редкостью.
В учбовому класі ми ставили, вчора пробували ставити капельниці. От, но тут більш реально, тому що це метушня, стрільба Взриви, кров, хоч вона і намальована, але оця метушня і вся атмосфера бою, вона там вносить свої коригування.
Це навчання, ці навички саме рятують життя, а аптечка лише є засоби, що можуть вживати під час цього надання допомоги. Ми хочемо, щоб вони повернулися. Ми будуємо нову українську державу. Ми хочемо, щоб ті бійці, ті патріоти, які зараз захищають Україну, щоб вони могли також брати участь в цьому процесі, щоб вони жили за Україну, а не вмирали за Україну.
Я сподіваюся, що на базі нашого навчального закладу буде зроблено пілотний проєкт, і наші всі офіцери-випускники будуть мати відповідне свідоцтво і знання як інструктори з тактичної медицини. Ви знаєте, що кожен офіцер повинен розумітися на тому, як надати першу медичну допомогу, повинен навчити цьому своїх підлеглих.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!